Ігри героїв у Харкові на спортивній арені зустрінуться хлопці, що повернулися із зони АТО. Всі вони пережили ампутації. Волонтери розробили програму для спортивної адаптації ветеранів за зразком американського проекту "Ігри поранених атлетів". Та для самих бійців це можливість показати, що вони здатні жити повноцінним життям. На тренуваннях побували й мої колеги.
Тренер розписує перелік вправ на сьогодні.
Отжимание от пола, бросок мяча в мишень и подтягивание на турнике.
Артем Різниченко віджався 40 разів.
Ну как отжиматься?
2 роки тому під Дебальцевим хлопець втратив ногу, накрило градами. Зараз проходить реабілітацію у центрі протезування та планує майбутнє.
Учиться, поступать в институт. Хочу космонавтом, но буду поступать на программирование.
На пропозицію волонтерів позмагатися пристав одразу ж.
Для себя понимать, что я могу делать. Точнее, больше доказать себе, что я могу делать все то же самое, что и здоровые люди.
Кожен з учасників за спортивним азартом своїх травм не помічає.
Спортивный азарт есть всегда. Вот. У меня лучше получается там перекладина, <laughs> например, кольца.
Тренери-розробники програми змагань до вибору вправ підходили дуже ретельно.
Мы были ограничены в выборе упражнений, мы не знали вообще, что могут ребята, что нет. Пробовали также сетапы с мячом, давались очень тяжело, потому что ребята не могут сесть в полный сет. Ну, ребята молодцы, берут всегда большие веса, что мы всегда побаиваемся, конечно, для нас это страшно, что... Но они такая сила характера и воля такая, что они... Мотивация, конечно, здесь все ребята в шоке.
І хоча Ігри героїв у Києві вже проходили, у Харкові хлопці на інвалідних візках змагатимуться вперше і робитимуть такі ж вправи, як і решта учасників. Навіть у тренерів дух захоплює, як цей хлопець лізе по канатові.
Не, подниматься не сложно, но сложно спускаться.
Організатори змагань кажуть, роблять це, бо героям потрібна підтримка. Ці хлопці самі ніколи нічого не просять.
Прежде всего морально. Мы должны относиться с пониманием к этому, ко всему, потому что когда, я знаю по себе, когда воюешь на передовой, тебе кажется, за тобой вся страна. А когда приходишь сюда, ну, ты зачастую сталкиваешься со стеной непонимания.
У цю неділю змагатимуться 15 воїнів, та переможців обирати не будуть. Нагороди отримують усі. Анастасія Старовойт, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків.